Мир вам! Діти трошки жваві, це природньо, але разом з тим маємо також дбати про те, щоб все було добре. Я сьогодні буду читати декілька місць з книги Притч, але так в цілому хотів перед початком декілька думок таких залишити. Книга Притч, вона наповнена такими словами, як мудрість, знання, розсудительність, премудрость. І вона нас заохочує до того, щоб ми шукали це понад усе. Книга Притч заохочує нас, щоб ми шукали це. І ви знаєте, коли я кажу слово «мудрий», в кожного з нас виникає своя асоціація. І ми навіть можемо конкретизувати це поняття. Розумний. Є таке ще, знаєте, небіблійне слово «остроумний». Да? І ви можете ось в своєму, скажімо, в своїй уяві ці всі слова персоналізувати. Тобто згадати про таких людей. І все ж таки, яка між ними різниця? Розумний, мудрий, премудрий. Є такі люди, остроумний – це який? Ну, це такий, який, ну так, відповість тобі одразу і так, з перчинкою, да? Ось. А мудрий і розумний. Є між ними різниця? Я думаю, що є, можемо думати. Ви знаєте, є люди, які, ну, гарно орієнтуються, скажімо, в географії, да? Вони знають, де Чилі, де Бангладеш. Хтось не розуміє цього. Ось. Але вдома в них, ну, не зовсім порядок. Є навпаки, в географії не орієнтуються, але вдома і в сім'ї там порядок. Більше 10 років тому була така історія, була така гіпотеза Пуанкаре, математична гіпотеза, не обов'язково всім знати, ну, але історія така. І цю гіпотезу не могли довести. Скажімо, думали над нею, ну, це в колі математиків. І один чоловік, Григорій Перельман, я думаю, ви вже зрозуміли, да, національність його, він цю гіпотезу довів. Ну і це, скажімо, була подія в математичних колах. І його почали возити по всяких конференціях різних і, скажімо, представляти його, ну, що цей чоловік зумів довести оцю математичну теорію Пуанкаре. Ну і в кінці, як правило, є якась мотивація. І ця мотивація була біля 1 мільйона доларів. І ви знаєте, яке диво? Цей Григорій, який жив в досить простих таких матеріальних умовах, жив в комуналці, жив зі своєю мамою, який закінчив декілька університетів разом з тим. Він сказав, знання не вимірюються грошима. І відмовився.
то він який? Мудрий, розумний, скромний. Деякі люди, які вчились на 3, на 4, вони крутили пальцем біля скроні і казали, тобі що, не потрібно? Але в них все в житті влаштовано було, можливо, да? Але оця гіпотеза була їм не під силу, а він розібрався з цим, але разом з тим до матеріальних речей прив'язаним не був. Читаю Притчі, 10 розділ, 22 вірш. Читаю російським текстом. Я думаю, медіакоманда для зручності буде виводити два тексти для того, щоб ми могли співставляти. Благословение Господне, оно обогащает и печали с собою не приносит. Подобається нам цей текст? Я хотів звернути увагу на другу частину. І печалі з собою не приносить. Нам як? Перша і друга частина подобається, коли обогащають. Але ви знаєте, іноді буває обогащають і приносить з собою що? Печаль. Краще, коли, так як написано, нам то все підходить, щоб воно було і обогащає, і печалі з собою не приносить. Але я думаю, ви знаєте життєві приклади, коли по-різному буває. І якби була можливість вибирати між першою частиною вірша і другою, ну, питання, що б ми вибрали. Буває, люди мають великі статки, а ці всі статки вони несуть, в аптеку, в лікарню, ще кудись. І тих статків що? Ну, їх майже не видно. Читаю першу книгу Царств, 25 розділ, з другого вірша і нижче. «Был некто в Маоне, а имение его на Кармиле, человек очень богатый. У него было 3000 овец и 1000 коз. И был он при стрижке овец своих на Кармиле. Имя человека того Навал, а имя жены его Авигея. Эта женщина была весьма умная и красивая лицем, а он человек жестокий и злой нравом. Он был из рода Халева. И услышал Давид в пустыне, что Навал стрижет овец своих. И послал Давид 10 отроков, и сказал Давид отрокам: «Взойдите на Кармил и пойдите к Навалу, и приветствуйте его от моего имени, и скажите так: мир тебе, мир дому твоему, мир всему твоему. Ныне я услышал, что у тебя стригут овец. Вот пастухи твои были с нами, и мы не обижали их, и ничего у них не пропадало во все время их пребывания на Кармиле. Спроси слуг своих, и они скажут тебе. Итак, да найдут отроки благоволение в глазах твоих, ибо в добрый день пришли мы. Дай же рабам твоим и сыну твоему, что найдет рука твоя».
Я думаю, ви знаєте цю історію. Ну так, оновив я її в нашій пам'яті, але така невідповідність Навал і Авігея. Не далі, як остання молитва, яка була за новонароджених, у нас тут була Авігея. Ви пам'ятаєте? А прізвище пам'ятаєте? Пам'ятаєте? Підскажіть. Дякую. Ви знаєте, ми можемо забути, чия вона дочка, але у батьків, я думаю, з того дня це прізвище на устах кожен день. Це їхня донька. І тут буде трошки мова йти про Навала і Авігею. Навал, ви чули його характеристику. Чоловік був який? Жорстокий. А жінка у нього була, по тексту ми читаємо і по всій історії ми бачимо, дуже мудра і дуже благословена. І Давід, коли звернувся до нього, він мав право звернутися. Тому що навіть в цьому тексті я прочитав, а далі історія ця каже більше, вони надавали їм певні послуги. Коли їхні вівці паслися, нічого у них не пропадало, тому що там були люди, які мали на то певні претензії. І коли у Давида сталася ситуація і виникла нужда, і він каже, дай мені те, що може твоя рука. Ви знаєте, як він відреагував? Він назвав його, скажімо, бігліцом і сказав, що багато таких, хто такий Давід? І по тексту ви знаєте, яка була реакція Давіда. Це вже був не той Давід, який приніс, ви пам'ятаєте, сири для начальника, прийшов відвідати своїх братів. Давід із ним 400 чоловік. 400 – це більше, ніж в нашому залі. 400 чоловіків, які були люди досвідчені, вони оперезались своїми мечами, взяв меч Давід, які знали, як ним користуватися, і вони пішли. І ви знаєте, коли цю ситуацію в цьому домі побачили слуги, вони не пішли до Навала. Вони пішли до того, хто може вирішити це питання. І це була Авігея. І ви знаєте, вона на своєму місці виявилася. Коли по тексту ми читаємо, там немало вона зібрала. 200 хлібів, достатньо м'яса, і вона пішла на зустріч. І вона пала на лице своє і сказала: грех на мне.
І це зупинило Давіда від кровопролиття. І потім він каже, ти благословенна, тому що ти зупинила мене від цього кровопролиття. Я хотів би все ж таки повернутися до розумних і до мудрих. Я не можу сказати, що Навал був нерозумний. У нього було досить велике майно. По тексту. 1000 коз і всього іншого майна. Ви знаєте, щоб це все стяжати, я думаю, стяжали вони разом. Навал і Авігея. І це не за рік. Треба було якусь наладити співпрацю з сусідами для того, щоб це все утримувати, ну, не так просто, як навіть зараз. Тоді було, напевне, ще складніше. Але в нього були певні помилки. Він не зміг зорієнтуватися. Знаєте, я розкажу таку життєву історію, де я був учасником. Це було рік 2000-й, напевне. Плюс-мінус рік-два. Ну, наша церква має один проект, і цей проект за містом. І там ми працюємо з дітьми. Ось. І там ми не одні, ми маємо сусідів. І так трапилося, що до нас звернулися сусіди. Прийшла з сусіднього табору жінка і попросила, у них там складність виникла. Щось там у них з випічкою не получалося. Не вистачало у них лоток чи два лотка яєць. І так сталося, що я десь не був поруч, і їм відмовили. І вона пішла. Ну, але я так вже побачив, що вона виходить за територію. Ну, я запитав, що сталося, бо я її знаю, по якій причині вона приходила. Ну, кажуть, прийшла, просила у нас те, що нам самим потрібно, тому що у нас теж випічка і в нас все по плану. І що ви дали? Ні. І, ви знаєте, потрібно було вирівнювати ситуацію. Ми взяли, що їм потрібно, пішли до них, перепросили і, скажімо так, вийшли на зустріч, війшли в ситуацію. Я не пам'ятаю, чи то в тому році, чи декілька років. Трапляється так, що у нас з насосом, який в скважині, якась складність, він не працює. Щоб справити насос, це питання не одного дня. Ми звертаємося до наших сусідів, і вони дають нам воду. Наші брати беруть каструлі такі великі, 40-літрові, йдуть туди, тому що якщо немає води, це зупиняються санузли, зупиняється кухня, зупиняються умивальники, а в таборі 100 дітей. І це діти, ну, скажімо так, перша зміна. 10-12, або ще й до 10. Пройшло ще трошки часу. Знов ситуація, коли ми до них звертаємося, скажімо, не стало електроенергії у нас.
А їжа, яка в нас стоїть на плитах наших електричних, їй ще потрібно буквально півгодини для того, щоб вона вже була готова. А в нас немає електроенергії. І це рік 2000, як я казав, це ще тоді, коли ми підійшли до того, щоб будувати там таку на вулиці таку печку, яка вже розрушена, її вже немає. Ми звертаємося туди. І у них в цей період заїзду немає, у них перезмінка. І коли я звернувся до завхоза, він каже жінці: відкривай, я сказав. Вони відкривають кухню, вони запалюють свої газові плити, у них є газ. І наша їжа, вона доходить до готовності. І наші брати ці каструлі переносять назад, щоб ми могли погодувати дітей. Зараз ми ці питання вирішували якось би скоріше, ми вже адаптовані, але в той час ці питання стояли гостро і стояли досить таки актуально. І якби ми в той час відмовили нашим сусідам, ну, мали би більше клопоту. Тому помилка Навала, він не зорієнтувався в двох площинах. Перша площина, по якій він не зорієнтувався, це, напевне, по вертикалі. Він не зумів побачити в Давиді Божого чоловіка. Хоча у Давида вже була історія. Він переміг Голіафа, він був, на хвилиночку, зятям царя, а Навал, який хоч на Кармілі жив, хоч мав багатенько імення, він щось не зумів цього побачити. І ви знаєте, можна здогадатися, чим би це все закінчилося. Тому що коли Авігея повернулася, то написано, що він гуляв, святкував і не знав. Навіть приблизно не здогадувався, що все те, що вони стяжали роками, він міг втратити в один день, якби не його дружина. І друга площина, в якій він не зорієнтувався, це, напевно, по горизонталі. Не зумів побачити, що за ним відповідальність його сім'я, його дружина, його діти і все його майно. Оце найбільші, напевне, його помилки. Читаю ще одне місце, це Притчі, 14 розділ, а то ми про чоловіків, а тепер про жінок. 14 розділ, перший вірш. «Мудрая жена устроит дом свой, а глупая разрушит его своими руками».
Іноді ми, як чоловіки, думаємо, ми устрояємо. І це в якійсь мірі так. Чоловік відповідальний за все, що відбувається. Але Боже Слово каже, що мудра жена устроїть дом свій. Чуєте, жена. Боже Слово покладає відповідальність. А глупая що? Разрушить своїми руками. Я так переглянув статистику про сімейне насилля, домашнє насилля, сімейне насилля. Ну, це дані по Німеччині. Говорить про те, що 81% жінок і 19% чоловіків вони зазнають сімейного насилля. Ви знаєте, ми так іноді думаємо, що це тільки жінки зазнають сімейного насилля, а насправді статистика говорить, ну це інша тема. Але, скажімо, чоловіки і жінки по-різному реагують. Коли йому під шкіру раз, другий раз, ви знаєте, ну тоді чоловіки, буває, руками махають, що категорично заборонено. Жінки по-іншому виражають свої емоції, вони там тарілками махають, букетом, який ти подарував. Ось. Хай не буде в нас так. І що нам сьогоднішнім з цієї історії? Ми іноді спостерігаємо таку картину, ви знаєте, що був час, коли, скажімо, я ще в школі навчався, і потрібно було реферат написати. Потрібно було в бібліотеку йти, шукати енциклопедію, і я пам'ятаю ті реферати, які були писані від руки. Для того, щоб отримати кращу оцінку, ти йшов в бібліотеку, шукав потрібну енциклопедію, і один із моїх рефератів називався так «Рим – столиця Італії». Я досить його пам'ятаю. Від руки написаний, дироколом потрібно було зробити отвори, з кондитерської фабрики знайти таку тісьму, щоб зв'язати це все, акуратно приподати, провести рамочку таку і здати, і отримати трошки вищу оцінку. Сьогодні це комусь потрібно? Сьогодні всі мають таку іграшку в телефоні і знання, які колись потрібно було йти в бібліотеку, шукати певну книжку, досить, досить доступні нам. Але питання, як ми ними користуємося? Іноді молоді люди, яким 22, вони розказують, як світ влаштований тим, кому 32, 35. Починається діалог, і вони розказують, як світ влаштований. Ну так, трошки хтось посміхається, можливо, якісь є певні асоціації. Але давайте лічильник відмотаємо трошки назад. Якщо між ними різниця 10 років, то візьмемо цього, кому 22, і до нього прийде 12-річний. І також почне розказувати, як світ влаштований.
Що він подумає? Ну, щось да подумає. 10 років – це багато чи мало? Ну, відносно. Скажімо, якщо 32 і 22 – це багато. Якщо вже там 50 і 40, то це вже не так критично. А чому люди так розбираються у всьому? Тому що вони достають оцю іграшку, яку я сказав, і там знайшли, послухали когось, який незрозуміло хто. Пробачте, але в нього 98 тисяч підписників і 20 тисяч лайків, і він знає, як життя влаштоване. І він вчить. Ви особисто його знаєте? Яке в нього життя? Яка в нього сім'я? Хто він? Але він сідає десь, умовно кажучи, в себе в гаражі, робить ззаді хороший фон і розказує, як нам жити потрібно. А дядько твій, який 7 дітей виховав уже, але він в інстаграмі не знає, як сторінку завести, він для тебе вже не авторитет. Ти слухаєш когось іншого. І так буває. І, на жаль, тоді у старших людей якісь виникають асоціації, і ми тоді можемо думати, хто ж все-таки розумний, а хто мудрий. Скажу ще про одну таку публічну особу, це такий загальновідомий Ілон Маск. 4 рази одружений, має 7 дітей. Перший раз одружився, жінка народила йому тройню. Другий раз двойню. Пожили, розлучилися. Другий раз одружився, пожили, розлучилися. Стало щось жалко, зрозумів, що помилка. Повторно одружилися. Трошки пожили, знову розлучилися. Як я сказав, має 7 дітей, і там, де він проживав, у Каліфорнії, там, ну, скажімо, вийшов такий закон, що без згоди батьків діти можуть стать міняти. І його хлопчик це зробив. В школу пішов хлопчиком, а повернувся вже не хлопчиком. Ну, Ілон Маск образився дуже, зібрав все, що він мав, і в Тексас переїхав. Але вже не з хлопчиком, а з дівчинкою. І це той, який, ну, вражає весь світ. Інтелектом, розумом своїм, Тесла, космічні подорожі. Чуєте? Не подорожі по екзотичних країнах, а космічні подорожі. Космічний туризм. Це їхні амбіції, це туди, куди вони йдуть, штучний інтелект. І ніхто із нас, я так думаю, що ніхто із нас поруч з ним не стане по рівню інтелекта. Але чомусь сім'ю зберегти не зміг.
Хлопчика втратив, скажімо так, то виникає питання, де ж все-таки мудрість, де розум? Хай Господь благословить нас, щоб ми черпали мудрість і розум в Божому Слові, шукали Його благословіння, яке не просто збагачує, а не приносить смутка з собою. І на закінчення Іакова, перший розділ, з 5 вірша написано так. «Если же у кого не достает мудрости, да просит у Бога, дающего всем просто и без упреков, и дастся ему». Я думаю, що всі ми маємо в цьому потребу. Немає такого, що був мудрий і вже, знаєте, якщо людина каже, що мені вже достатньо, то це говорить про певний пробіл. Тому що Боже Слово закликає нас, що коли ми бачимо себе і нам, скажімо, не достає мудрості, то ми знаємо того, в кого дійсно вона є, який допоможе зберегти своє життя в його волі, в його рамках, для його царства. Благослови нас Господь. Йому слава. Амінь.